Відсьогодні у столиці стартувала нова соціальна програма, завдяки якій власники картки киянина купуватимуть будь-які ліки із суттєвими знижками. Це вже можна зробити у двох комунальних аптеках на вулицях Будівельників і Ревуцького. За тиждень аптека зі знижками працюватиме у кожному районі столиці.
Надія Костянтинівна, купивши в аптеці Корвалтаб, зекономила гривню.
Для мене це суттєво, тому що в мене пенсія невелика, ліки купую я часто, і для мене це суттєва знижка.
Лариса Васильівна на упаковці ножпи заощадила 4 гривні.
Вона коштувала 21,90, я купила її за 17 гривень, там 24 копійки.
Економити на ліках відтепер можуть усі власники картки киянина. Таких у столиці 60 тисяч.
До 1 вересня маємо видати 425 тисяч карток. Сюди попадає в першу чергу категорія людей, які отримують допомогу по програмі «Турбота» до свят. Це ті, які мають пенсію не більше як 1500 гривень, а також ветерани війни, реабілітовані, всі ті, які отримували допомогу до 9 травня.
У фармації кажуть, заощадити можна залежно від вартості ліків. Чим більша сума покупки, тим більший розмір знижки чекає на покупця. Протягом тижня у кожному районі столиці до нової соціальної програми підключать по одній аптеці.
Сюди входить вся номенклатура лікарських засобів, без виключення. Не підпадають під дію даного проєкту. Це біологічно активні добавки, це засоби догляду за хворими, мінеральні води, тобто НДСна продукція.
Наступним кроком фармацевтів стане відкриття подібних аптек на території лікарень, де потреба у ліках чи не найбільша, а от ціна зазвичай найвища.
Є такі плани у нас спільно з фармацією. Я думаю, що ліки повинні бути наближені до пацієнта, і ці ліки повинні бути доступними для цього пацієнта. І ми будемо робити для цього все можливе.
Ми бачимо великі резерви з розвитку Київфармації і кошти, які ми будемо спрямовувати на компенсацію ліків, будуть вимірюватись мільйонами.
Нині у столиці вже діє 60 аптек комунальної мережі «Фармація», по 6 у кожному районі, в яких власники картки киянина можуть придбати зі знижкою понад 100 найменувань лікарських засобів. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».